Приїхали в салон краси, бо бабулі вже зовсім-зовсім треба трішки підстригтись. І малявочка з Вікою в колясочки гуляють, а я пішла, може, мене підстрижуть. Все, підстриглась, іду шукати своїх малюків. І попала на свого майстра, яка завжди мене стриже. А де мої, не знаю. Єва, тебе, десь вони тут. Чи в ТА ДА, тут і ТА ДА є. Людей багато ходить. Хоча на дворі холодно. Отак, трішечки знімаю. Ой, діти, молодь. Так, треба набирати, бо я їх так не найду. Я буду ходити, блукати по магазинах. Може, в ТА ДА. Зараз зателефоную, може, найду. Я підстриглась і вас знайшла. Як тобі?
Хорошо.
Точно, ти задоволена? А ти скажеш, не дуже коротко?
Да, не сильно коротко.
Та я й так говорила, я ж на Олю попала.
<laughs> Не.
Ну, що завжди мене стриже.
Хорошо.
Все, пішли.
Идем.
Малявочка, бачиш, ти бабулю пізнав? Чудо, ну пішли. Тоді підемо.
Угу.
А що, нам жарко?
Так, конечно, тут жарко.
Да, роздягаємося. Кажи, куди ви мене привезли? Дивися, скільки тут. А мама іграшки нічого не знайшла?
Ничего не нашла.
Ага, я зрозуміла. Ох. О, Віка, зарані треба брати, раз ти будеш пасочки пекти. Оці.
В прошлом году дефицита так и не было. Там есть дома парочка, но
Да, так парочка то мало. Ось по десять гривень, диви, які з орнаментами. вісім, сім. Я не буду нічого пекти. Мені не можна. Немає вже так. Оце гарні корзинки, дивися, які. Ой.
чтоб светить ходить.
Ну да. Я не хожу. Ага, колись ми такі брали наподобі. І тут ось. Що?
Очень маленькая.
Ти хочеш... А, вона, да, низька, треба високі, Віка.
Угу.
Ось скільки їх тут. І цих по... Оглянь, як вже стало дорого. Лампад. Хорошо, що ми встановили там, да? Дуже дорого.
А ты были
Угу. Що таке? Каже, що ви там зачепили? Ні, вони, Віка, не годяться.
А у меня выше дома.
Да, треба повище. Вони ось, ось тут їх ось видно, бачиш, які вони от. І тут немає високих.
Вообще не вижу высокие.
Зовсім немає. <laughs> Що за крик?
Это он зовет так.
Кого ти зовеш?
Э? Внимание привлекаешь?
Да. Внимание привлекав. В общем, нічого ми не побачили таке, щоб височеньке.
Что за
А отож, це трішки вище вроді.
На пол сантиметра.
Да?
Да. Ось так.
Ага, що вкрадуть мою дитину. Баб...
Она ж с нами.
Да. Чашечки. Мені отакі подобаються, Віка. Отакі.
Все, видно было все отпечатки пальцев.
Ну, видно, і зараз он її сьогодні вичищала в кухні. Все видно і на кухні навіть. А тобі отакі бокали подобаються, я знаю.
Нет.
Чи повище?
Да, фу, такие фу. Артему такие подарили, ужасные.
Да. Да. А які тобі?
Высокие только, а то низкие.
Ну, високі, да.
Так а то низкие.
Да.
Конечно.
Оце щось знайомі теж бокальчики. Так. Судочки. Нам не треба судочки?
Нет.
Угу. А пам'ятаєш, коли нам треба було для Наталії?
Угу.
Шукали, а зараз є море. Так. Щось цікаве нам ще треба.
Угу.
А що? Так, ми будемо роздягатися? О, ми зайшли там, де для рибалки. Прикормка. Дуже хороші, але вони на мене великі. Угу.
А ці, ну, це такі в мене, як були, Віка. Ні, жаль, шкода. А як же її понять? А як її понять?
Ага, есть такая, есть такая.
Яка, а яка краще?
А размеры они разные. Надо узнать размер сначала.
А, ну тоді, да.
Замерить.
Така дивися тут.
Так что она может маленькая быть, а больше.
Ой, у нас якась така дебела.
Кто соску дал?
Я.
Зачем?
Він кричав.
Ну так он просто болтает.
Болтав. <laughs> Каже, хто тут? А хто тут соску дасть, кроме мене? <laughs> Ну, Віка дає. Так. Невелика акція. Так. Ось сковородка. Ой, вона легенька. шістсот п'ятдесят гривень. Так. сімсот дев'яносто п'ять. Що тебе мама розділа? <laughs> Розділа? Каже, гуляємо?
Так она у нас.
О, це, оце да. Ну і ціна ж. Це хороша сковорідка. Крафт. Щось... О, теж акція. У нас така є, Віка. Ми нею що, користуємося? Це ж інколи може. Ось. О. Це для одної, да? Віка, для одної порції.
Ага. Не, ну там, я думаю, парочка влезет.
А,
У меня есть
да, у нас є вона. З Тьомою балакають про цю. А ми нею не користуємося. Віка, нам треба отакий заварничок.
Нет, не надо. У тебя есть горшики.
Та він, це, це горчик, це не заварничок, а нам треба отакий заварничок. Каже, не треба. Деко для випікання. Теж сподобалось.
М, можно на выходных, пожалуй.
Так, і каструльки. Ну, це хороша. З кришкою п'ятсот сорок п'ять гривень.
Есть такая на социки.
Отака?
Такой фирмы, чуть-чуть другая.
А, хороший.
С ручками.
А, з, з такими ручками.
Да. Угу.
Ой, де, оце добре з таким, а це е, гаряча буде ручка. Оці хороші. Ціна чотириста п'ятдесят п'ять, два і шість літра. Що знайшла?
Кастрюлька для свята.
О, візьмем? Візьмем?
Ага, за четыреста гривен.
Ну да, да, двести шестнадцать гривен стоит.
Варить ему кабак.
Ну, прикольно.
Папа, ти з папою балакаєш?
Два в одном, я говорю.
А?
Капец, мини-кастрюлька.
Это сильно прикольно, мне нравится.
Не хоче. Мама не хоче брати тобі таку.
Не, скоро он вырастет и будет кушать, как папа. Не буду я в ней только яйца варить.
А? Понятно. Та яйця туди то мало. Що там, два яйця поміститься? Ну, ну два яйця.
Да три.
От сили три.
Ну да.
Це ж так. А як оті велетні, що ти купуєш? Ну, а так, звичайно, гарно. Ось. Так. Посміялись трішки. Так, щавель. Віка, а щавель купить? Лісова казка якась. У нас щось не вдається він. Дві упаковочки візьму. Так, буряк не хочу. Так. Що тут ще? Капусту я теж не хочу, ну це щавель, бо мої люблять борщ з щавлем. Тут трішки посажу. Ціни. Капуста пекінка, я колись садила. І брюссельську не хочу. Ой, щавель, вісімнадцять. Бельвільський, широколистий. Оце, мабуть, оцей візьму, а не цей. Це широколистий, дев'ятнадцять двадцять. Ого. А скільки ж його тут? І високо не достанеш. Так, його тут десять грам. Ну, хай буде оце. Переіграла трішки.
Так, моркву не сажу,
Ничего.
але показую. Ще з цього боку не подивилася. Томат Рома.
Нам нужен маленький вазончик.
Видишь? А отам он вазончики.
Ого, по сто сорок. Как дорого.
Ну так все ж, ти ж як мені завжди говориш?
Я тоже за некоторыми ценами не снимаю.
Угу. Редиску ж ви не їсте, то я й не сію.
Не, не.
Ну, тож.
Артем
Гарбузи не хочу.
А у нас они не растут.
О, а от кабачок, ну не знаю, немає ж, Віка, того, щоб я хотіла. Рибовський садила, в мене не вийшли гарні. Як кавілі отой, чи як він там. Так, кущовий кабачок. Ранньостиглий, ну можна.
Нам надо пересадить в красивый этот.
Кого?
Э, домиокулька.
Ага, ти мені так і не прислала фото. Віка, я ще взяла кабачок.
Вообще.
Ну так, а у вас який там?
Маленький.
Горшочок?
Да вот такой некрасивый.
А, цуки.
Красивый стоять на окошке.
Хорошо. На тобі туди. О, опа.
Костенька, мы тебе ничего не купили.
Бусинка. А може в АТБ щось є для дитини? <laughs> Так завтра.
Что, из еды у него уже все есть.
Та да. Кажи, зато в мене кушать все є, да?
Угу.
<laughs> Кажи, куди ви мене привезли? А що ти ото за салфетку купила?
Там машину мыть.
А, да?
Протирать, да?
Це ти тут взяла?
Да?
Що я не бачила? О, Віка. Чорний красень.
Да мы же договорились, что я поеду, куплю готово.
Готовий, бо це щось в мене йти не сходять. Ну то заморачуватися. Паризький кущовий, так, паризький корнішон, вірні друзі, Фенікс, роднічок. А Фенікс може взяти?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Віка, огірок Фенікс, він...
А дома мало огурцов, да?
<laughs> А, ну да. <laughs>
Если хочешь, бери, я не против. Но...
Та ну да, то я вже знаєш як. Так, ну і ладно. О, сілан по акції нам не треба?
Мы берем Ренуар.
Ага, я зрозуміла.
Сколько стоит?
Е, сто дев'ять дев'яносто. Ну, ой, так тут воно, дивися, с- вже сімсот сімдесят.
Ну,
Це ж хіба акція?
зато банка большая.
А сто п'ятдесят чотири ось цей.
Это обычная скидка.
Ага. В пенсію візьмем.
Постоянно такая цена.
Ну, трішки подивились.
Каже Віка, кофе хочеш? Я кажу, а ти? Вона каже, я ні. А я кажу, я буду. А вона, а я знаю. Кажу, так а чого ти питаєш? <laughs> Вона каже, просто по приколу.
Она вот это
Не, зайчику, ти спатки хочеш? Що зіваєш? Щось у нас не вийшло тут з кавою. Зараз Віка пішла запитати. Да? Ти спатки хочеш? Каже, гуляєте, гуляєте. Скільки можна гуляти? Ну, ми трішки накупили. Зробимо розпаковку. Ганчірка з мікрофібри.
Жарко тебе уже.
Вже, вже, вже їдемо.
Что мы под этим стоим?
А, зараз бабулі каву нальють і поїдемо.